Другого зразка, і я думаю, що кожен тут присутній цей зразок буде дегустувати вперше. Це торгова марка Slavia Winery, яка, ну, ребрендинг відбувся. Це взагалі-то виноробня Сергіум Вінум. І знаходиться вона в Черкаській області, Чорнобаївський район. І зараз, як вже анонсував Сергій, ми з вами продегустуємо сорт Фетяска Альба. Раніше було модно <clears throat> країни, які дружили між собою і дружать, Молдова, Грузія, Україна, обмінюються досвідом і продовжують це робити, але раніше це було настільки плідно, що вони обмінювалися сортами винограду. І фетяска Альба молдавська, що означає біла фетяска, фетяска – це красива дівчина. Цей сорт стали культивувати і в Україні. І він понині є, але дуже рідко виробляється. Це взагалі раритет. Як Сергію вдалося знайти, сьогодні в нас є унікальна можливість. Хто дегустував молдавську фетяску Альба, у вас буде можливість порівняти і зробити свої висновки. Щодо самого виробництва. Виноробня Сергія Вікторовича Сіпачова заснована у 2016 році. Площа експериментальної ділянки виноградників 30 соток, 50 кущів, 500, перепрошую, кущів. Перспектива посадки винограду на площі 1 гектара. Ґрунт супіщаник. Крім цього, закупка винограду відбувається на півдні України. Об'єм виробництва на сьогодні сягає 2000 літрів. На виробництві використовуються ємності із нержавіючої сталі. Для витримки вина дубові бочки у кількості 3 штуки. Ну, це маленький винороб, він використовує діоксид сірки згідно норми, так, класичні використовує технологічні підходи. Тому зараз ми будемо вино 2022 року врожаю дегустувати. Міцність цього вина 11,5-12,5% спирту. І сорт Фетяска Альба. Давайте продегустуємо. Черкаська область. Розширюється географія України все більше і більше. Ви, хто дивиться за кліматичними змінами, ви бачите, що ми вже залишились, вже все відцвіло, так? Тюльпани, нарциси, бузок, вже піони розцвіли. Це просто якийсь нереальний квітучий такий період відбувся. А що ж буде з виноградом в цей період, теж будемо наблюдати. Так.
Ну, цікаво. Давайте будемо з вами подивимося на дегустації цього зразка. Подивимося на... Дивіться, досить стійкий аріол, так, ободок, який залишається після аерації, коли ми похитуємо. І з нього стікають красиві маслянисті ніжки. Вино має тіло, має структуру, і якщо нахилити на себе, дуже прозорий колір говорить ще про гарний стан цього вина. Тобто ще декілька років може мінімум жити. Щодо ароматики, вона дуже приємна.
Легкий лайм, что ли?
Так. Даже легкі нюанси димності, я би сказала, так? Як ви, що ви відчуваєте? Смак такий приємний, округлий, м'який, не спиртуозний.
Приємно.
Воно досить таке строге, я б сказала. Да, тут немає таких яскравих екзотичних нот, тут немає навіть такої шардонистої якоїсь цієї нотки сиру там чи ще. Воно має свою таку унікальну структуру, але мені дуже імпонує смак. Він округлий, він обволакує порожнину наших рецепторів, які знаходяться на язичку, на ньобі, і це дуже приємно сприяється. Я знаю, що Фетяска Альба дуже мінеральний сорт, але тут він знаходиться в такій гармонії. Ми відчуваємо легку-легку мінеральність, яка є такою досить гастрономічною, і тут вже хочеться якихось устриць, так? І це гарний продукт для подальшої ферментації на ігристі вина, тобто такий дуже чистий, приємний літній зразок вина. Дівчину. А добре, устриці і молдавську дівчину загадав Сергій, дегустуючи це вино, я з ним, в принципі, згодна, тому що це повна картина доєднання цього гастрономічного зразка. Дійсно так, це літо, це берег лиману, чому ні, Тілігул, устриці, дівчата, засмажений Сергій, <laughs> засмаглий. <laughs> Так, чому ні? Гарний, приємний, і тут з'являється після аерації, посилюється мінеральність. Вона тут така благородна, гастрономічна, і тим самим підкреслює стилістику цього зразка. Ще раз нагадаю, Черкаська область зовсім не винний до сьогодні регіон, так? Але ми знаємо, що все змінюється, і ті винороби, які знаходяться не в авторитетних винних регіонах, вони дуже Намагаються доказати, так, що і вони заслуговують бути в лінійці кращих, і в світі, в розрізі конкурсів, результатів конкурсів, вони демонструють дуже високі результати. Ми бачимо, що нагороди відправляються не до таких авторитетних регіонів, а до новачків, які, в принципі, такі ще дадуть фору нашим маститим. Гарний, якісний український крафт. Тут є QR-код, по-моєму, здається, так, можна перейти за посиланням, дізнатися ще більше інформації. Отже, будете знати, що такий виробник є і приємно, не спиртуозно, дуже питко, дуже так гастрономічно, мінерально під морепродукти. Ну, дівчат на замовлення <laughs> додатково.